Всім привіт, мене звуть Валентина, і у нас тут таро погадашечка, як вам потрібно поводити себе саме в цій ситуації.
Yung may pangalan pa tayo. Binibili.
Буде три варіанти, подумайте про себе, про вашу сигніфіку.
May pangalan pa, kaya
І ми зараз будемо дивитися варіант номер один, як потрібно себе вести. А, брати від життя вже все, що ви хочете, планувати, досягати якихось цілей, будувати собі якісь плани на майбутнє. У вас все вийде, головне впевненість в собі. Якщо не вистачає якихось підсказок, шукайте, все навколо вас є. Варіант номер два, як потрібно вести саме в цій ситуації.
hindi nakalabas ngayon sa
Туз мечів, клас! Уже час не просто планувати, діяти, що вам не подобається, відрубали лишнє, що подобається, проструктуризували, все продумано, максимально пошукали для себе інформацію, йдемо вперед.
Bahay nasa loob sa labas. Kasi may parang pag may aso tumatalon taas-taas
І варіант номер три, як потрібно саме в цій ситуації себе вести. Так, у нас тут двоєчка мечів.
Wala, walang pasok.
Говорить про те, що досить уже перекривати собі шлях.
Yung pangalawa may pasok na linggo, kaya lang
А, уже починайте дивитися під різними кутами на ці можливості. Можливо, ви знайдете уже відповіді, вони ховаються навколо вас.
Ako din, isang linggo, dalawang linggo.
Шукайте вже виходи з цих ситуацій вперед.
Wala, bukas meron.
Дорогі друзі, не забувайте про те, що це не індивідуальний загальний розклад, всім підходити не може.
Alas siyete.
За індивідуальним звертайтеся до мене в особисті повідомлення або переходьте на мій інстаграм.
Nakapapasok ako kasi may ikot.